Всім привіт, мене звати Віталій, ви на каналі Настільні Хроніки. І сьогодні у мене на огляді настільна гра «Уламки нескінченності» разом з доповненням «Релікти майбутнього» від видавництва Kilogames. В описі під цим відео ви зможете знайти посилання на цю настільну гру. Тож, ми поговоримо про базову коробку, а також про доповнення, наскільки воно покращує ігровий процес, чи взагалі воно потрібне, і, звісно ж, я поділюсь власними враженнями. А зараз давайте коротко розглянемо ігровий процес. Як і в будь-якому колодобуді, гравці мають базовий набір карт. Це їхня колода і ринок карт, з якого вони будуть купувати собі карти в руку, покращуючи тим самим собі колоду. Тут нічого нового. В базовому наборі карт у кожного гравця є декілька карт з кристалами. Кристали – це валюта, в принципі, цієї гри, за які ми і будемо купувати карти. А також є ще три інші карти, які нам допомагають більше отримувати кристалів або більше набирати атаку, щоб атакувати суперника. Взагалі сенс в цій грі – це перемогти всіх своїх суперників, знизити їх рівень життя до нуля. Тож гравці починають з рівнем життя 50, кожен гравець обирає свою расу і використовує її у грі. На планшеті гравця ви зможете побачити два каунтери, це такі два лічильники, один життя, інший рівень опанування уламком нескінченності. І, звісно, чим більше у вас рівень опанування, тим, можливо, краще ви зможете отримувати якісь бонуси деяких карт. Таких карт, до речі, не так багато, але тим не менш це може вам дати якийсь вже кращий бонус. Але про рівень опанування, наскільки він важливий взагалі в цій грі, ми поговоримо детальніше згодом. Тож, які ми можемо купувати карти на ринку? По-перше, це найманець. Всі найманці мають червону рамку. І коли ви купуєте цю карту, у вас є два варіанти: скинути собі в колоду скиду або розіграти цю карту перед собою на цей раунд, використовуючи всі її абсолютно властивості, в тому числі, якщо спрацьовують якісь додаткові комбінації у карт. А наприкінці раунду ви скидаєте цю карту не собі в колоду, а скидаєте під низ колоди ринку. Але тим самим ви зможете на цей раунд миттєво використати всі ефекти. Також у грі є карти зі щитом, і це теж дуже такий цікавий момент у грі. Коли вас атакує суперник, наприклад, він набрав 10 атаки і вас атакує, а у вас на руці є, наприклад, карта зі щитом рівнем 5, то ви можете показати її супернику і тим самим заблокувати 5 ушкодження. І до вас пройде лише 5 атаки. І це теж може вам допомогти зменшувати нанесення ушкоджень вашому персонажу в цій грі. І при цьому ви цю карту не скидаєте, вона залишається у вас на руці, і ви зможете її в свій хід розігрувати. Тож інші карти в цілому сильно не відрізняються. Так, є ще захисники, які не скидаються наприкінці вашого ходу, а залишаються у грі, допоки ваш суперник не захоче їх знищити повністю. У них є свій рівень життя і свої, звісно, властивості. Тож у грі є 4 всього фракції, які в цілому між собою можуть комбінуватися. Звісно, що За логікою, <laughs> вам не потрібно збирати лише одну якусь фракцію, це не найкращий шлях до перемоги. Вам потрібно, звісно, збирати різні комбінації різних фракцій, різних кольорів і так далі. Тож кожного раунду гравці купують собі карти, покращуючи свою колоду, збільшуючи кількість атаки на суперника, покращуючи свій рівень опанування уламком нескінченності, збільшуючи свій рівень життя, якщо це можливо, і так далі. Тож тут, в принципі, гра проста і не потребує якогось прям, я думаю, детального пояснення ігрового процесу. Так, вона дуже схожа на Star Realms та Hero Realms. До речі, я віддаю перевагу Hero Realms, я награв цю гру більше 1000 разів, і взагалі це перша настільна гра, з якої почалося взагалі моє захоплення настільними іграми. Тож і механіка колодобудування є моєю улюбленою. І, звісно ж, я дуже хотів порівняти цю настільну гру, тим більше, що це єдина гра із всіх мною названих, яка локалізована українською, тому ж це дуже і дуже велика перевага. А що взагалі нам дає доповнення релікти майбутнього? Це 32 карти, 24 карти вони замішуються в колоду ринку, і ще 8 карт – це карти релікти, по 2 на кожну фракцію. Тож, коли гравець, який набирає рівень опанування 10, він зможе найняти один з двох реліктів на партію і додати собі в колоду. Цей релікт має якісь свої потужні властивості. Якщо ви взагалі дійдете до рівня 20 опанування уламком нескінченності, то зрозуміло, що там будуть дуже і дуже сильні такі властивості у цих уламків. Але теж я думаю, що деякі мають надто дуже сильні ефекти. Тож чи варто взагалі уваги доповнення і наскільки воно змінює гру? Я вважаю, що воно варте того, тому що воно додає грі асиметрії. Я не знаю, чому в базовій версії гри не змогли додати якусь асиметрію на планшети гравців, ну, наприклад, щоб у кожного була якась невеличка своя властивість, і тим самим це б вже дуже дало гарний ефект для базової гри. Але з доповненням ви замішуєте саме такі карти, більшість з яких відноситься до вашого персонажа. Наприклад, якщо у вас синя фракція, то отримаєте якісь додаткові бонуси або інша фракція, тобто ви можете додатково використовувати якісь більш сильні властивості на деяких картах. Ну і зрозуміло, що стає сенс покращувати свій рівень опанування уламком нескінченності. На мою думку, в базовій версії гри цей рівень опанування, він не настільки взагалі важливий. Я вважаю, що взагалі можна ним особливо не користуватися, це ніяк аж не дасть вам супер крутий буст до перемоги. Якщо ви там паралельно можете його якось покращувати, якісь карти дають такий ефект, або у вас залишається один кристал, завдяки якому ви зможете один раз на раунд покращити свій рівень опанування, тоді це, можливо, має сенс, тобто паралельно його іноді підвищуючи.
Але з доповненням це покращується і відчувається, що гравці деякі хочуть прямо взяти собі якийсь уламок, релікт, точніше, так, релікт майбутнього до себе в колоду. Незважаючи на те, що дійдете ви до 20-го рівня опанування уламком нескінченності чи ні, тим не менш, це може дуже-дуже сильно вплинути на ігрову партію. Ми в перші дві партії дійшли до рівня 20 опанування, так як ще не дуже знали добре комбінації всіх карт. І, звісно, що мені здалося, що деякі мають надто сильний ефект. Наприклад, якщо у вас, уявіть, що у вас рівень 20, то деякий релікт вам може дати 20 атаки. Тільки він, ще окрім того, які вийдуть карти на момент у вашого суперника. Тож суперник вам може завдати одразу 30, можливо і більше ушкоджень, при тому, що у вас всього на початку гри 50 рівень життя. Уявіть собі, гра завершилась за 1-2 раунди, як тільки вийшов цей релікт. Але при тому до 20-го рівня ще потрібно дійти. Можливо, ваш суперник зробить ставку на інше і просто буде вас атакувати, і ви не встигнете його набрати. Але є ще один релікт, який вам дає можливість при рівні 20 опанування підвищити свій рівень життя до 50. Теж, як на мене, дуже сильна карта, але в цілому, незважаючи на все, коли ви наймаєте собі релікт в колоду, не факт, що він встигне вийти, і гра не завершиться раніше. І насправді я можу так сказати, ми зіграли багатенько так разів цю настільну гру, і я не знаю, при яких обставинах потрібно так грати, щоб набрати 30 рівень опанування уламком нескінченності. До речі, якщо ви його досягаєте, то автоматично перемагаєте у грі, адже ви отримуєте нескінченну силу і ви знищуєте всіх своїх ворогів. Хто б не був попереду, наскільки неважливо абсолютно. Наприклад, у мене був рівень 15, у мого суперника 7, і при цьому я програвав, тому що він наносив мені достатньо велику кількість ушкоджень, і це аж ніяк не відносилось до того, є в мене релікт чи немає і тому подібне. Це вам не дає великого якогось бусту. Можливо, паралельно, я ж кажу, це має якийсь непоганий ефект, але тим не менш я вважаю, що цього робити не завжди є сенс. Взагалі мені гра дуже сподобалась, я не можу прямо сказати, чи сподобалась вона мені більше, ніж Hero Realms, тому що це абсолютно така суб'єктивна думка, і тим більше гра, з якої почалось у мене захоплення настільними іграми, для мене це більше, ніж просто карткова гра.
І ми дуже довго в неї грали. Тим не менш, я можу так сказати, що це дуже гідна гра, гідна заміна, і комбінації тут працюють чудово. Я дуже люблю такі колодобудівні ігри, де ви можете тягнути додатково ще одну, ще дві або карти, і в них автоматично ще якісь комбінації спрацьовують. І це дуже круто. Мені такі речі подобаються. Тож, якщо ви полюбляєте швидкі карткові ігри і колодобудівні, або грали, або хочете спробувати, то це, я вважаю, ідеальний варіант. Але неодмінно з доповненням релікти майбутнього. Якщо ви спитали б мене, яку б я оцінку, рейтинг поставив цій настільній грі, то в базовій версії гри я б поставив 7, а з доповненням 8. Це моя особиста думка. Незважаючи на те, що на коробці вказано від 2 до 4 гравців, для мене такий тип ігор – це чисто суто дуельний варіант. Як би там не було, я не можу грати більшим складом чомусь. Можливо, хтось навпаки отримав такий позитивний досвід, я не можу про це знати. Але я читав багато також відгуків, що граючи великим складом, повним, наприклад, то завжди той, хто лідирує або у кого більше всього життя, його починають бити інші гравці, тобто вони гуртом зговорюються, змовляються і починають його бити. Тож, якщо для вас це, в принципі, не проблема і нормальне явище в настільних іграх, то чому б і не спробувати. Взагалі, кожна гра може відрізнятися. В якихось іграх релікт може вирішити долю партії, в інших іграх він просто не встигне вийти, наприклад, або не зможе вам сильно допомогти. Тому тут якби партії складаються зовсім по-різному, і сказати точно, що вони там якісь некорисні чи більш корисні, все залежить від того, в який момент виходить релікт і чи потрібен він саме зараз. Ось і все. А на мою думку, це дуже крута настільна гра, і я вам всім її рекомендую. А на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Діліться своїми враженнями в коментарях, чи грали ви в цю настільну гру і чи полюбляєте механіку колодобудування. Буду радий з вами поспілкуватися і до скорих зустрічей.